Вас вітає канал Квітковий куточок.
Дело в том, что ты же понимаешь, что она ж там долго лежала.
Що? Я знаю, я знаю. А що ж це ж не наша причина?
Ну, понимаю.
Что она не писала тебе, что ты не забираешь? Ничего не спрашивала.
Нет.
О, что еще?
Они нормальные.
Ну, это самое, нормальненькие, да. Не
А как
Я так
подписанные чи
определить?
понимаю, что это вот по две.
подписанные? Так они разные. Это варигатные, а это нет.
А, все подписано.
А, все подписанное.
Подарок. Подарок.
Подарок.
Смотри, два даже подарка.
Два.
Так что тебе и мне можно.
Ух ты. <laughs> Будем размножать.
Це ось две одинаковые.
Две одинаковых.
И все.
Ну, видишь, это вот раз, два, три, четыре, пять.
Шо?
Это тоже раз, два, три, четыре.
И шо? Ну, чуть меньше.
Те, что будут цвести на следующий год, да.
Це больше, це меньше. Ну, так это ж такое дело.
Ну, выкладывай их сюда.
Ну, они же равномерно, их не порежут одинаковые.
Вот эти две, вот, две одинаковые.
Да.
Ну, смотри, хорошие эти самые.
Ну да, корешки помытые, сухенькие, что они никуда никуда не денутся.
Две одинаковые.
Нормальные. Еще две. А.
Вот те две одинаковые. Ну, чуть одна больше, одна меньше. Это next, да, вот две одинаковые.
Да туда. Ага.
Подожди, а это что?
Це одна.
Next. Еще одна next.
Еще одна такая, их три таких.
А что, три?
Не знаю.
А щось я натупила, чи що?
А может, из-за того, что одна большая, две маленькие.
Ну, сейчас посмотрим.
Не знаю.
Вот это две одинаковые. Тут маленькая, тут вообще что корешков. Там не принимается, в принципе-то.
Ага. Принимаются. Они же и листья отрастают по новой потом.
Да, подарок.
Подарок еще один.
Еще один. Ага.
Ничего себе.
Вот так.
Две одинаковые. Три. А что три?
А что так?
Да откуда я знаю? Света.
Бонни маленькие, наверное.
Наверное.
Ну, видишь, вот это цвести в следующий год уже не будет.
Чё?
Потому что у нее 4 листья.
Ну, Света.
О.
Ну ты.
Це якась двойная.
Ками. Одинаковые тоже.
Угу.
Сейчас разберемся. Сейчас мы посмотрю фотки.
Запишем. Угу.
Бркин, Брыкин, Мукин. Может, я когда заказывала тебе те две ще, может, такие уже были в заказах?
Не знаю. Ну, посмотрим. Так, поки що дуже сонячно, садити не можна. Я всі поставила ось так у водичку. Це ті, що до мене прийшли. Ті, що прийшли замовлення. Ті, що ми накопали. Там у сестри вона поділилася зі мною. Також портулак такий жовтенький буде. І ось молодила.
Син трохи носить землі повище горку, гірку цю. Тут я все буду спушувати. Ось. А тут у нас нашествие. Дивіться, що робиться. Куди вони всі біжать? Рома, у них тут целая дорога.
Ага.
И они каждый несут по яйцу.
И тут все по дорожке бегает.
Каждый. Я в шоке. Боже, бог ты мой. Так мне сколько ж це? Надо дихлофос срочно.
Ну да.
Я, наверное, сейчас дихлофосом их.
Ну да, а сверху потом.
А потом сверху кипятком. Ты шо? Не хочет їсти? Собачки кинули блинчик там через паркан. Вона щось не хоче, да, Масяня? І Масяня хоче щось уже їсти. Ось так уже формується гірка наша. Там будуть іриси. Тут я перенесла камінці. Хочу перенести сьогодні туди. Ось цей, оцей, і, мабуть, цей і оці. Ну, також можна делосперму. Коротше, трохи попереношу, трохи тут залишу. Так, поки син поливає там, ходить. Я вже почти пересадила гірку, зробила. І ось так вже почала розкладувати іриси, садити. Отака у мене вийшла. Ой, колючки, блін. Так. Нормально. Нормально. Ось висадила всі іриси, підпишу ще і все. На сьогодні робота скінчена. Завтра ще пополиваю зраночку і все. Будемо чекати на слідуючий рік, що у нас тут квітнути буде. Сьогодні у нас чудовий раночок. Ми з Масянею на дачі на своїй удвох. Син по справах поїхав сьогодні зранку, чоловік на роботу, а ми йдемо дивитися план робіт на сьогодні. Я сьогодні цілий день тут сама буду працювати. Сонечко добре. Зранку трохи було прохолодно, зараз вже так, почалася знову жара. Значить, треба зібрати яблучка мені сьогодні. Дивіться, як наливається. Це, мабуть, сорт семеринка. Ну, якщо я не помиляюсь. Такі яблучка.
Класні яблучка. Так, поливали вчора ввечері ми. Я сьогодні буду підсапувати, просапувати. Зараз підв'яжу трохи малинку, котра падає вже, трохи підросла. Можна вже і третій рядок мотузочки прив'язати. Бачите, ось у нас оце ремонтантна малинка. Вона вже дві штучки син з'їв. Вкусняча, каже, вкусняча. Ось росте. Ох, Масяня, давай бігати, ловити всяких, скажи, жучків, бабочок, метеликів. Це я підв'яжу зараз. Потім треба трохи просапати, підполоти мої перчики. Тому що там з однієї сторони я залізла, а з другої сторони треба відкрити, залізти. Ось так спіють помідорки. Ось красненькі там лежать, бачу, огірочки, так? Ні, не дуже. Компостна грядка друга готується, ця вже закопана. Ось тут мені треба, ось бачите, травка, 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 сорнячок. І ось треба це все трошки тут підсапати, повиривати. Ось мій перчик росте. Такі. І ось красненький, червоненький. І там он, бачу, червоненький, і ще он там є перчик. А тут ось треба постригти оці листя, баклажанчики це. О, десь я бачила теж. Десь там є баклажанчик, висить, мабуть, з тієї сторони. Там видно. Кабачки трохи ще ростуть. Ось є кабачочок. Треба знову обрізати листячко старе.
Зараз покажу, як же в мене почуває іриси, як у мене зараз вони, і моя гірка альпійська. Це яблучка, ще якийсь сорт, такі розовенькі вони і длинненькі. Я не знаю, ну вони такі, ми спробували, кисленькі. Ось, поспівають. Так, ось моя клумба новенька. Так, а ось так почувають під сонечком зараз всі мої іриси, ті, що я посадила. Так, я їх понакривала. Ну, пару неділь постоять, потім я знімлю. Ну, все. А тут треба скоро піончики, якось пожовтіє листячко оці, всі позрізати, залишити там десь 3-4 сантиметри, всі позрізаю. Ця яблунька дуже опадає, треба кожного дня збирати яблучка. Ну, вони тут красненькі, краснобокі, але дуже-дуже мілка. Тут треба його хорошо, треба добре прочистити його на слідуючий рік. Оце не хочемо дерево, треба його убрати, аличу. Так, ось тут я навела такий порядочок з ірисами. Травку тут вирвали все чистенько. Ось цей кусочок мені ще треба зробити. Так його постригти. Теж траву повиривати, сухе повиривати, щоб було так гарненько, як там. Це я сьогодні буду робити. І ще одна яблунька. Теж я бачу краснобока, вона не дуже сипеться. Бачу одне яблучко. Ось таке. Ось таке. Бувші власники, вони дуже полюбляли яблуки і засадили сад яблуками. Немає абрикос, слив. Слив там, слива одна, вона не дуже. Персиків, ну такого всього немає. Ось моя доріжка, яка з ірисів. Все начебто приживається, все буде тут добре.
Кущики. Мої кущики. 4. Ось будлея. Нещодавно я її сюди пересадила. Бачите, вона схожа на маленьку таку, маленький бузок. Ось. Вона трохи там прихворіла, пожовтіла, трохи було їй на тому місці погано. Сюди пересадила, поливаю, начебто я ж кажу, ось вона випустила такі собі квіточки. Значить, їй тут добре. Гарненько, чистенько. Гарний помічник у мене сьогодні. Обриваю нижні листочки всі. Думаю, вони вже не треба. О, щось тут упало. Перчинка чи що валяється. І гарненько тут все проріжується, просвітлюється. Нехай спінить.
Усім доброго раночку. <clears throat> Ми сьогодні з сином трохи попрацюємо і підемо додому, бо є ще й домашні справи. А також мені треба отримати посилочку і відправити посилочку. Сьогодні я займаюсь ось коротше, викопали усі іриси тут і тут. Усі. І хочу їх розсадити отак під заборчик. І там теж далі. І тут такий прямокутничок, щоб вони вже нормально росли, бо вони тут дуже заплелися, скільки мусору. Вчора я, це вже не весь, це вже половину віднесли, настригла тут ці старі такі корінці, оці, їх повно там. Зараз займусь. А посилочка до мене їде лілейники, там 20 штук сіянців. Я не очікувала навіть, я замовляла їх пошти місяць назад і вже забулася за них. І вони тільки-тільки до мене виїхали. Я навіть не оплачувала. Придеться оплачувати наложним платежем, ну то таке вже раз. Їдуть, то хай їдуть. Ось моя гірка. Нормально так поки почувається себе. Тут мої іріси поливала вчора ввечері. Ось така трохи рядочка обложила камінцями. А лілейники ми будемо саджати ось тут. Так от викопаємо грядочку з сином. Ну, це буде вже у вихідні. І тут вони гарно всі помістяться.
Так, ну все, висадила я ось цю грядочку, зараз дополиваю. І у мене залишилось ось такі два ящички, ще дуже багатенько. Цілі ящики тут трохи, це два різних кольори. Я їх тут посадила так от по черзі. Хочу, щоб вони були так у переміжку, як ото кажуть. І знаю, що я їх навіть, може, посадила не дуже рідко, але у мене їх просто вже нікуди дівати, а викидати оце добро, ну я не можу викидати. Ой, у мене рука не підніметься викинути. Також так посаджу їх трохи далі отуди, піду зараз. Тут біля каліточки ще є багато місця. Я їх зараз ось так під заборчик і підсаджу всі сюди.
Між ними. А оце у мене тут хазяйка бувша казала, що в неї тут росте гарна рослина текома. А я її викопала, пересадила. А бачите, це навесні, весною. А тут залишилось коріннячко. І це воно пішло з коріння. Його можна навіть прив'язати отак, я думаю, щоб воно не лежало. Підв'язати. Може, якісь опори зробити. А що прибіжав? А що прибіжав? А, Масянечка? Будемо садити далі, да? Ось нам осталось скільки, залишилось скільки посадити. Да, ти мене ловиш, да? Ти вже їстеньки хочеш. Ти що ти хочеш, а? Що ти хочеш, косенька? Маленький, ударился, да. Иди сюда. Иди, мой маленький, иди, мой хороший, хороший котик, да, хороший. Маленький мой, хорошенький такой. Масенький мой, да, да. И кусаться, и лизаться, все мы можем, все умеем, да? Это у нас такая любовь с тобой, да? Такая любовь у нас. Сам прибежал, сам кусается, сам царапается, лижется. Все, я спокійно, все втулила, щоб тільки де можна було. І проливаю. Тут два рядочки у мене вийшло. Дополивати.